Hello, беру тебе з собою на тренування плечей. Перед цим обов'язково треба гарно поїсти і вирішила сьогодні ще добитися претренчиком. Обов'язково починаємо з розмінки, але вам показую вже робочі повторення. Якщо треба відео розмінки, пишіть коментарі. Зараз з вільної ваги перейшла на тренажер, ось так виглядають останні репи. В дні, коли не роблю жим на груди, роблю махи перед собою. Мені подобається робити з дропсетом.
Мені
На середню дельту пробую зараз собі нову вправу, протяжка штанги. Мені прям ну дуже подобається. Ну і класіка класік махи на середню дельту. Роблю або в дроп-сеті, або прошу чоловіка допомогти. У відпочинку ми що робимо? Правильно, любуємось собою в дзеркало. Взагалі це тренування відбувалося у мій день народження. А далі тяга в кросовері на задню дельту. І що? Правильно, також у дроп-сеті. Я амбасадор дроп-сетів.
Я
І що ви мені зробите? А тут показую, як змінились в мене плечі буквально за декілька місяців. Але є головне але. Тренування – це тільки 20-30% від успіху. Те, що в першу чергу треба змінювати, це харчування. І якщо ваша мета наростити м'язи, харчуйтесь профіцит, але він має бути невеликим, 100-200 калорій чудово підійде.
Але
А із цим вам може допомогти додаток Calz. Так що завантажили додаток, зберегли тренування і нумо качатись разом.